Кошенята, попліткуємо. Сьогодні говоримо, як найромантичніше шоу «Холостяк» перетворюється в сімейне свято. Тож мощуйтесь зручніше, наливайте чай, каву, а ми не витрачаємо час даремно, розпочинаємо огляд сьомого епізоду. За доброю традицією, вподобайка, підписка, коментар для просування цього ролику. І я нагадую, кому що відомо про ту чи іншу медійну особистість, надсилайте в директ мого інстаграму, залишитесь анонімними, а ми зможемо додати штрих до портрету тієї чи іншої особистості. Отже, як непомітно пролітає час, вже сьомий епізод, майже фінал із дев'яти соковитих романтичних епізодів проєкту. Ми вже побачили аж сім серій. В кроці від знайомства з батьками, адже восьмий епізод буде присвячений саме знайомству з найріднішими людьми Терена. Ну і безпосередньо знайомства із батьками дівчат. Сьома серія присвячена захопленням героїв проекту. Дівчатам було запропоновано створити свій фільм для холостяка. Перше індивідуальне побачення дісталося в сьомому епізоді Юстині, і разом з Олександром вони вивчали іспанську мову. Олександр сказав наступне: вона шукає досконалості в усьому, і мене це насторожує. М-м, але при цьому зазначив, що Юстина йому подобається. Від Юстини ми почули наступне: я роблю багато кроків назустріч. Я хотіла йому донести, що я чесно роблю кроки вперед. Я не хотіла б, щоб він брав мене на утримання. Я люблю свій особистий простір. Ми підняли багато важливих тем. Нові факти про себе зрозуміла. А стосовно утримання, Юстина мала на увазі, що ніколи не жила в Києві. А, вайб цього побачення ніби був трішки романтичним, але таке враження, що Юстину штучно дотягнули майже до самого фіналу, просто вона цікавий персонаж в рамках проєкту. Але тієї самої хімії між Холостяком і Юстиною я не бачу взагалі. Проте я радий, що Юстина залишилась на так довго в шоу, адже за нею цікаво спостерігати. А ось з Аліною Мойсеєнко займалися гончарством. Уф, як еротично, але еротики там не було, попереджаю відразу. На побаченні з'ясувалося, що Аліна у нас приймала участь у Міс Всесвіт Україна, перепрошую, Міс Україна дві тисячі вісімнадцять, і там отримала приз глядацьких симпатій.
А, звичайно, що Олександра це здивувало, чому вона раніше не розповідала про даний епізод свого життя. Аліна не стримувала сліз і зізналася, що дуже хвилювалася після завершення цього конкурсу. Олександр зазначив в свою чергу, іноді складається враження, що Аліна говорить зовсім не про те, що думає. Олександр від себе зазначив, іноді складається враження, що Аліна говорить не зовсім те, про що думає. Через сльози Аліни виникло непорозуміння. Були приємні моменти, але мені здається, що Аліна створила навколо себе ідеальний світ. Ну, звичайно, що створила ідеальний світ, тому що вона королева лицемірства. Усе її оточення, як і Аліна, це просто штучна проекція, <laughs> давайте так, власного життя. А ось Інна Белень вабила Терена карі з персиками і запросила його на лівий берег Києва показати там, де буде її домівка, адже нині добудовується її квартира. Ну, на момент зйомок шоу. Вибачте, карі було з креветками, персиками і куркою. Ну як тут не звабитись на поцілунок? Звичайно, що вони обмінювалися бактеріями губи в губи. Також Олександр розповів, що його брат, який у З С У, зник безвісти. Скоріше за все, що він загинув, на жаль. Є велика надія на те, що він живий у полоні. Це дуже особисте, і вперше за проект він поділився чимось справді наболівшим. Уроки каліграфії дісталися Насті Юзвак. Звичайно, що під час особистого спілкування не обійшлось без поцілунків. Ну, Юзвак у нас взагалі відповідає за кекс на проєкті. Терен акцентував на тому, що для нього важливо, аби його дівчина була у контексті подій. Хотілося її цілувати, це був не тільки фізичний потяг. Фізичний, не фізичний, а потяг Укрзалізниці точно був. А, вибачте, це було з Белень, переплутав. На цей раз Олександр не проводив традиційної церемонії нагородження, <laughs> нагородження, вручення троянд, просто в будинку вручив дівчатам цей символ, символ, я навіть не знаю чого, кохання, умовно кажучи. І проект покинула Аліна Мойсеєнко, тому що він не зміг розгадати, яка вона насправді. І тут немає чому дивуватися, тому що Аліна – це просто парад щирості в лапках. Ось так за буквально сім хвилин я зекономив вам чотири години часу, аби ви займалися своїми справами і просто подивилися наш абсолютно лайтовий огляд. Те, що було в сьомому епізоді. Ну, у восьмому буде знайомство, у фіналі ви знаєте, хто буде, ми вже розповідали, тож це не спойлер. Юзьвак і Белень, переможе Белень. Але дивимося за індійським кіно українського виробництва під назвою «Холостяк тринадцять».
Не можу сказати, що серія була досить емоційна, насичена якимись подіями. Все розвивалося за класичним сюжетом, сценарієм проєкту «Холостяк». Тож нічого новенького там не було. Ну що, друзі, такий сьогодні огляд. З вас обов'язково вподобайка. Підпишіться на мій Telegram-канал, там же у нас просто несеться. Постійно зростаємо, сваримося, миримось. Коротше кажучи, долучайтеся, там точно не доведеться нудьгувати. А з вас вподобайка, підписка, коментар для просування цього ролику. І я не прощаюсь, кажу до зустрічі у наступному випуску «Пліток». Па-па!